Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз я вам покажу, як оприбутковувати товари. Я вам нагадаю, що перед цим ми розібрали продукти, а зараз сконцентруємося на оприбуткуванні тих продуктів, які ми вже створили. Давайте відкриємо файл з тими товарами, які у нас є на складі. І ось у нас є футболка, загалом чотири штуки. На абрикосові у нас чотири штуки, загалом, дві штуки загалом, чотири центральний і абрикосова. Давайте оприбуткуємо всі товари, ну, точніше, деякі товари, які у нас є на абрикосовій. Що для цього треба зробити? Переходимо до додатку склади і тут створюємо процес. Створюємо процес з постачальником відповідним. У нас є постачальник, вже якого ми створили, Chemur National. Ось валюту. Давайте ми оберемо тут гривні і створимо, в принципі, цього достатньо. Зберегти та відкрити. Відразу потрапляємо ось у такий інтерфейс процесу. Щоб передивитися постачальника, ось тут розгортається така, такий блочок. За замовченням він згорнутий. Для того, щоб оприбуткувати, нам потрібно вказати склад. В даному випадку ми будемо використовувати абрикосова. І тепер давайте глянемо, що у нас тут є. Оскільки у нас абрикосова буде головним складом, давайте ми загальну кількість, яка у нас є товарів, в принципі, і на цьому складі, і відповідно на інших складах, оприбуткуємо зараз прямо. І будемо оприбутковувати, оприбутковувати саме на цей склад, оскільки ми вирішили, що він у нас буде головним. Футболка. Давайте знайдемо, в принципі, всі футболки, які у нас є. І тут Adidas. Ось у нас за пошук знаходиться. І знайшли, що є у нас декілька таких товарів, і додамо їх. Ось так. Трошки підкоригував, щоб вам було більш зручно користуватися процесом. Трошки розширив ось цю колоночку. Тепер бачимо, що у нас відразу є кнопки відповідні «Додати у кошик». Футболок білих у нас Одна, жовтих чотири. Тому додаємо одну білу ок і чотири жовтих. При цьому у нас жовтих М-ки три і Л-ка одна. Додамо М-ки три ок. І давайте спробуємо знайти а, всі жовті. Жовта, жовта, М-ка, Л-ка. Бачимо, що ми не створили а, товар такий, і, звісно, що нам потрібно, значить, перейти до товарів і створити той, який ми пропустили. Звісно, що для того, перед тим, як оприбутковувати, вам потрібно створити повністю всі товари. Ну, загалом цього достатньо буде для того, щоб показати саму логіку оприбуткування, як це працює. Оскільки ми і переміщення також зможемо зробити. Adidas чорна, загалом дві, S і L. Чорна. Шукаємо ось так. А, S і L. Загалом дві по одній. S, ок. Ну, а L ми знов не оприбуткували. Давайте спробуємо знайти по розміру, в принципі, які є у нас. Ну, схоже, що не, не створив. Так, йдемо далі. Тепер нам обов'язково потрібно вказати склад для оприбуткування. Це у нас абрикосова, оскільки ми домовилися, що ми саме на нього будемо оприбутковувати. І, наприклад, у нас вхідна ціна буде двісті п'ятдесят гривень для всіх цих футболок. Ось таким чином ми фіксуємо ціну приходу. І тепер ми можемо йти по двох, скажімо так, шляхах. Тоді, коли ми оприбутковуємо е, відразу, зараз ми це і зробимо, або тоді, коли ми очікуємо товар від нашого постачальника. В даному випадку ми е, перемкнемося на оприбуткували, і відразу у нас товари з'являться ці на складі. Давайте це зараз і зробимо. Оприбуткувати. Бачимо, що у нас немає доступу до документу, тому зараз я відкрию доступ, щоб ви могли створювати документ. І після цього перейду на цей етап завершаючий. Можливо, ви знову звернули увагу на те, що у нас змінився інтерфейс, я його підкоригував. Оскільки, з моєї точки зору, все ж таки трошки не дуже зручно було. було. Блок пошуку переніс ось сюди. Ось, блок з платежами переніс ось в цю частину. І тепер виглядає більш е, зручно з моєї точки зору. Ну, щоб ви розуміли, е, переміщувати і перекомпоновувати можна в будь-який момент часу відповідним чином, згідно з тим, як ви відчуваєте, чи вам зручно, чи ні. Ось, тепер оприбутковуємо товар на склад, який ми вказали. Зверну вашу увагу, що ось у нас автоматично розрахувалася поточна націнка. Тобто у нас є ціна на складі. Ціна на складі у нас дорівнює ціні продукту з картки товару. Вона, відповідно, підтягується. І у нас є вхідна ціна двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят продажу. Тобто у нас сорок відсотків на націнки. Якщо ми зробимо ось так, тобто у нас інша ціна входу буде двісті, наприклад, то ми побачимо, що націнка у нас вже сімдесят п'ять відсотків. Тобто таким чином ми можемо приймати рішення, яким чином впливати, чи змінювати, чи пора змінювати ціну за новим приходом, чи достатньо у нас націнку. Ну, це все робимо ось таким чином. Тепер у нас є загальна сума оплати, яку потрібно зробити нашому постачальнику, і перед тим, як це зафіксувати, нам потрібно створити облікові записи, так звані гаманці.
до яких будемо зараховувати ті чи інші кошти. Тому зараз я просто оприбутковую без варіанта оплати. До речі, я додав ось такі кнопки. Тобто ми можемо перерахувати згідно з поточним курсом у долари. Наприклад, подивитися, скільки це буде коштувати. Ось, ось так. І, відповідно, ну, тут поточна націнка буде розраховуватися невірно, оскільки у нас ціна продукту у гривнях, а тут ціна доларова фіксується. Тому не звертайте увагу на націнку при валюті, при обраній валюті долар. Повернімось до гривень, і тут у нас все стає на свої місця. Ось так трошки підправимо. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. І оприбуткуємо наші товари. Натискаємо на кнопочку. Товари оприбутковані. Давайте передивимось, що у нас тепер є на складах. Переходимо сюди. Ось, і е, шукаємо додаток склад. Склади. Переходимо до нього і бачимо, що ось у нас на складі е, Абрикосова вже є відповідні товари з'явилися. Ось таким чином ми можемо оприбуткувати всі-всі-всі товари на наші склади. Давайте Абрикосова, ось так. Ну і тепер нам ще потрібно зробити одну дію, яка дозволить нам, ну, до речі, ми можемо, в принципі, оприбутковувати на всі склади окремо. А можемо е, зробити загальне оприбуткування по всіх-всіх-всіх товарах, які у нас є в таблиці. Ну, це зробити поступово, покроково, щоб е, не поспішаючи, перевіряти при оприбуткуванні. А після цього вже ці товари перемістити знову ж таки на інші склади. Ми пам'ятаємо, що у нас є футболка Adidas жовта. Ось Adidas жовта. У розмірі М, і є вона ще на центральному складі. Давайте зробимо зараз переміщення. Знову ж таки, повертаємося до нашого додатку склади, або ось так, як я зараз зробив, або більш складно ось таким чином. І створимо тепер наше переміщення.
Переміщення. Тут можна не вказувати нічого взагалі, просто зберегти та відкрити. В назві тут ось так от зробимо. Зробили, автоматично там підтягнулася назва. І тепер ми е, тут е, вкажемо склад, е, до якого ми хочемо перемістити. Центральний, скажімо, ось цей він буде. І тепер додамо наші товари. Звісно, що ви можете змінювати знову ж інтерфейс, якщо вам не дуже зручно, то все це коригується. Тепер нам потрібно перемістити ось жовту футболку на центральний склад, жовту М-ку. Центральний. Тут обираємо футболку, назву продукту. Ну, до речі, давайте спробуємо по жовтий знайти. Автоматично знаходить. Ось жовтий М-ка. Додаємо, у нас вона одна, потрібна для, до переміщення. Ось вона додалась. І ми переміщуємо. Все. Зафіксували. І тепер давайте повернімося ще раз на склад, подивимося, що у нас там е, є. Тобто тоді, коли ми потрапляємо на склади, то відповідно у нас тут вже з'явились, з'явились залишки ось на центральному складі в кількості одна штука, е, саме та футболка, яка у нас переміщувалась. До речі, ось тут є фільтри, ці фільтри також можна використовувати і налаштовувати. І, відповідно, зараз ми давайте подивимось баланс окремими рядками, записами. Що ми побачимо зараз? Ось, бачимо, що на абрикосовій у нас є три футболки е, єдиним оприбуткуванням, і на центральному у нас є одна футболка. Є ще у нас ось така штука, як журнал. Ось, і ми можемо подивитися, що ось у нас було оприбуткування. Три футболки ми оприбутковували з ось такими артикулами, а переміщення у нас було всього поки що одне. І відповідно все ми це бачимо. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, ставте ваші запитання, оскільки вони у вас можуть виникати. Щиро вам дякую за увагу, яку приділили цьому відео. Обов'язково тестуйте. На зв'язку.